Ліжко з матрасом за шістдесят п'ять тисяч чи за шістдесят п'ять тисяч ось такий кутовий диванчик. Це в нас якби виставка, е, частинка виставки із самими топовими модельками. Мод-, е, ліжко Бергамо двадцять дев'ять тисяч коштує, матрас тридцять шість, це іспанський матрас Графено. Дуже класна моделька з м'яким узголів'ям, зі зйомною подушкою. Повністю дерев'яний короб в ліжка, підйомний механізм. Тут по якості взагалі нема до чого придертися. І дуже зручний безпружинний матрас висотою двадцять вісім сантиметрів. І так само у нас стоїть моделька Prestige, це кутовий диван з регулюванням підголівничків. Регулюється нахил, регулюється глибина і, звичайно, що теж висувається спальне місце, є ніша для зберігання речей. Тому, якщо у вас є шістдесят п'ять тисяч, треба подумати, на що їх витратити. Або суперзручне спальне місце, або класний кутовий диванчик у вітальню. Дуже зручний, от на ньому реально сідаю і відпочиваю, коли монтую відео. Можна, до речі, розмір змінювати. Замовити диван Престиж, ліжко Бергамо, матрас Графено можна на сайті SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю телефон для зв'язку.